Ми вже говорили на цьому каналі про D and D і як я прийшов в цю секту, але давай поговоримо з людиною більш досвідченою і обговоримо саме, що треба знати новачкам про ді енд ді-шку і в чому взагалі цікавість цієї гри, цього формату. З чого почнемо? Давай ти нам скажеш, Микита, типу, з чого підійти взагалі до D and D?
Ось по D and D набагато більше думок, ніж по стартеру. <laughs>
Тобто небагато обіцяючи одразу так. А, ну, ми, давай, давай ми, напевно, найпростіший варіант, офлайн це трошки складніше, давай почнемо, типу, з онлайну. От я людина, яка хоче вперше пограти, я жодного разу не грав. А, які кроки прості мені треба зробити, щоб потрапити на першу мою гру онлайн, і які вони взагалі бувають, як щось обирати, де шукати, і оце все.
Підійти — це, по-перше, записатись на гру, <laughs> яка тобі підходить під, під твою працю, коли ти працюєш, записати на зручний тобі час і бути готовим, що цю гру можуть перенести. Ярослав нас нещодавно. Гаразд, тоді перше, це в Твіттері або в інших соціальних мережах знайти спільноту InReal. Знайти цю спільноту, зайти до неї на Discord сервер або в Telegram-канал. Далі ви заходите у... У вас глаза розбігаються, що треба, що робити. Там є е, е, оця флудильня в Discord сервері, де можна питати, власне, питання, що, куди тут, що тут відбувається. А, власне, на самі ігри можна записуватись у «Шукаю гравців». Але оскільки ця спільнота саме про всі настольно-рольові системи, не тільки D and D, існує не тільки D and D, існують ще uh, Pathfinder, Star Wars, uh, Sigmar, Vaesen, тобто, коли дивишся на цей список систем в «Шукаю гравців», глаза розбігаються. Де моє D and D? Я хочу D and D саме спробувати. І очікуєш, поки там з'явиться оце м- саме D and D, і прочитуєш. Якщо ви, ви новачок, треба саме ваншот. Campaign не треба, бо campaign це надовго, серйозно надовго.
Тип, тип гри, я так розумію, так?
Так, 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 campaign це серйозно надовго, він там на, може бути на рік, то вам, вам поки що це не треба.
Це лякає новачків. Гра на рік дуже лякає новачків, я так одразу скажу.
Гра на рік не треба, тож campaign не, не треба, шукаємо саме ваншот.
Ось є тип гри ваншот, це коли гра проводиться в один день і в цей же день завершується. Все, до неї більше не повертаємося. Ось знаходиш ваншот, записуєшся на ваншот і далі вже контактуєш з майстром. Е, пишеш майстру. Привіт, майстре, я ніколи не грав в D&D. Коли ми можемо зідзвонитись, щоб мені, мені ти зміг пояснити гру, як вона працює, і заодно створити мого персонажа. Майстер тобі каже, коли ви можете це зробити, коли це все можна обговорити. Обирайте дату і далі вже з майстром все обмірковуєте. І що вам найкраще подобається, що ви очікуєте від гри, що ви хочете від гри, якого вам персонажа краще створити, чи хочете бути ви саппортом, чи танком, чи той, хто наносить багато урону, чи той, хто багато спілкується, що ви хочете? І, власне, ці питання з майстром обговорюються, і вже потім ви створюєте персонажа. А, власне, з математика вже пояснюється переважно вже під час гри, саме математика, типу оці всі кидки і тому подібне.
А, виправ мене, якщо я зрозумів неправильно. Тобто, ну, тобі не треба там читати якісь оці купу книжок по D and D, ти просто знаходиш гру, в якій, типу, ну, написано, що вона підходить для новачка, для новачків, і, власне, з майстром потім він, ви все проговорюєте, тобі не треба, ну, типу, якщо, звісно, хочеш базові якісь поняття, можеш, типу, подивитись, але загалом е, ігри для новачків майстри, вони вже, ну, типу, розуміються, що людина в перший раз про все це чує, і вона знає, як це пояснювати, допомагає зануритись в гру і взагалі грати, правильно?
Для першого досвіду саме так не треба, не обов'язково знати всі правила. Майстер тобі все пояснить під час обговорення. Ну, саме базові.
Олександре, як в тебе було? В тебе ж був оце якраз твій перший, перший раз.
Так, та, у мене був ваншот, і зараз е, через кілька днів ми повинні його завершувати, у нас буде друга частина.
Двушот у вас.
<laughs> Да, типу того. Типу, ми трошки не домовлялися як про якісь деталі або особливості гри, але ми створили персонажа і якби залучились в історію, яка дуже-дуже мені сподобалась і добре пройшла. І я хочу сказати, що так, ну, для старту не обов'язково знати всі деталі, але ось яка думка на мене прийшла, і я хочу почути е, якби бачення Микити стосовно цього. А якщо я хочу рухатись далі, ну тобто ось завершиться мій, мій ваншот. Як взагалі еволюціонувати в рамках D and D, е, скільки ваншотів треба пройти, щоб бути готовим до кампейну, і взагалі, е, чи є сенс переходити до кампейну? Ну тобто мені ваншот топ. Е, єдине, що я знаю, що наче як в ваншоті немає левелів, а в кампейні вони є. Хоча це може залежати від івенту. Типу, Коротше, коли я відчую, що я готовий до гри на рік?
А, а ось коли вже вирішуєш, що серйозно, ось тоді треба хоча б трішки почитати книжку, хоча б про клас, який, власне, яким, власне, хочеш грати. Ось тут вже треба щось читати, щось дивитись. А загалом, скільки я пройшов ваншотів перед тим, як почати, ну десь п'ять. п'ять ваншотів десь було. п'ять-шість, і потім е- занурився у campaign, який створений спеціально для новачків. Е- можу надати назву. Ось глядачі, уважно слухаємо цю назву. Загублені шахти Фанделвера. Загублені шахти Фанделвера. Ідеальний campaign для новачків. Якщо ось збираєтесь грати вже по-серйозному, то краще починати з нього. Але найкращий campaign загалом в D&D – це Прокляття Страда. Він
Окей, давай, знаєш, як підсумуємо, яким питанням, що ти в цілому можеш порадити от по кожному пункту для новачка? Мається на увазі, який клас обирати, якого героя. Ну, тобто, я розумію, що кожен може, типу, обрати під себе, але я думаю, що все-таки є певна різниця в складності розуміння, і є якісь більш прості і менш прості персонажі, класи, зброї і все інше. Тобто, щоб максимально просто і комфортно увійти, що б ти порадив?
найпростіший це fighter. Це fighter, звичайно. Архетип чемпіон. Там в нього все просто, в нього не, не треба е, думати так, як, що це, це закляття робить, а що це робить, а що це робить. Там просто, там просто береш зброю і б'єш все. <laughs> А ось, хоча, а ось коли вже підеш серйозно, можеш взяти якихось е, спелкастерів, друїдів, кліриків, е, чарівників. Це якщо вже, як то кажуть, вклінишся в гру. Тобто ті, хто більш по закляттям, це вже інший рівень. Спочатку беріть тих, хто не вміє чаклувати. Там fighter, варвар, пройдисвіт, ой, пройдисвітів майстри іноді не люблять, деякі майстри не люблять, тому що вони занадто імбові, <laughs> можуть ухилятись там від, від е, заклять дуже потужних чи щось таке. <laughs>
А, мені здається, це твій ідеальний варіант.
А оцей от рівень персонажів, я так розумію, ну, от, типу, в одній грі я набрав рівень і, ну, типу, цей рівень, якби там, там і закінчився. Якщо я починаю грати в іншу гру, ну, типу, в рамках того ж всесвіту, і в мене такий самий персонаж, він зберігає рівень, чи вже він знову з нуля починає?
Hold on, hold on, hold on. Ван, Якщо це інша зовсім гра, то так не йде. Ти створюєш або нового, або е, персонажа, або там, де за рівнем, що вказано в описі гри, який рівень у ваших персонажів.
Ага, я поняв. Але, ну, типу, а якщо, наприклад, це буде якась друга частина, то в теорії е, може таке бути, чи нам на, таке, такого не буває?
Ну, про, ну, прогресія і так йде. Прогресія йде. Твій персонаж, ну, це переважно в кампейнах прогресія. Ось він підвищується за рівнем, а... і тут майстер може вирішити, давати вам рівень за сюжетні моменти, тобто ви підвищуєтесь по сюжету, або за вбивство монстрів. Десь дев'яносто відсотків майстрів дають за сюжетні моменти. Через певні сюжетні моменти е, дають рівень. І, ну, принаймні з тих, що я грав, з тими, що я грав, вони дають саме після проходження певних сюжетних моментів.
Окей, це дуже цікавий підхід, насправді. Навіть тут є варіації. А, і я, наскільки зрозумів, то від Dungeon Master взагалі дуже багато залежить. Наприклад, моя панянка.
Від нього залежить все! <laughs> Буквально.
Так, моя панянка постійно погрожує нам і каже, що якщо ми будемо грати не так, як вона хоче, вона нас повбиває.
Це може бути так. <laughs> Why not?
Та, і в цілому там у неї є персонажка в історії, яку вона прописала, і я, ну, її треба було рятувати, але я не хотів. І вона прям на мене подивилась так, типу, знаєш, типу, ти якщо, не сказала, а саме подивилась, ти якщо не врятуєш, будуть наслідки. І я такий, вертаємося за панянкою, вона нам нужна. І я, я виніс її на плечі, ми її врятували. Е, закінчилась перша частина ваншоту, і вона каже, що якби ми її не врятували, вона повбивала нас усіх. Я такий, уф-уф, <laughs> дякую.
Так, якщо не проти, я поділюся також своїм досвідом, те дуже схожий. А, там в нас один персонаж а, вирішив піти один, один до місцевого мера, щоб е, напугати його і щоб він надав інформацію. Він пішов один. А, мер відомий своєю жорстокістю. В нього є катівня. Але він е, вирішив, хай я, він буде один, я його здолаю. Якщо що, я просто е, накину на себе інвіз і втечу, нічого страшного. А, і цей мер його протикає дротиком е, зі снодійним, після чого він вирубається. І майстер йому так каже, ну що, допоміг тобі твій інвіз? І потім і, а, наша паті його рятувала. Рятувала. Там два наших, два персонажі, включаючи мого, два персонажі, інший та мій, потаємно забрались в будинок через там, кришу, другий поверх. А інші намагались домовитися, власне, з бургомістром, щоб нашого такого невдаху відпустили. А врешті-решт його вирішують відпустити, там гарно прокинули на переконання. А він спускається. Як тільки його відпускають, він спускається і все ж таки намагається ось поговорити стосовно вже того, тієї інформації, і в них зав'язується прям неймовірний діалог, дуже крутий, насичений такий, атмосферний під музику. І в результаті ми дізнаємося потрібну інформацію, ми розстаємося друзями і домовляємося разом об'єднатись проти місцевого головного злодія.
Насправді все залежить від якби команди і Dungeon Master, і це основна перевага цього формату, мені дуже подобається. Діліться, вельми шановні слухачі і глядачі, вашими думками, чи грали, чи плануєте. Інші відео на каналі також вас чекають, обов'язково подивіться і не забувайте про спонсорку ПАПА і всього вам найкращого.